Слава Україні! Вітаю, друзі! На каналі Твій момент. Сьогодні готуємо з вами холодець. Традиційна українська страва. Холодець за цим рецептом виходить дуже-дуже смачний, ароматний і сподобається кожному. Ммм, м'ясо тане у роті. Смак неперевершений. Починаємо готувати.
Моя стара мультиварка згоріла, на жаль, тому придбала таку ж саму, але новіша модель. І вирішила приготувати у ній холодець. Для холодцю підготувала м'ясо. Це ніжка свині і м'ясо куриці. Замочила його заздалегідь у холодній воді. Мокнути м'ясо повинно не менше двох годин. Крім того, що свинячу ніжку я добре мию, я її ще обсмалюю на відкритому вогні. У мене плита газова, тому я це можу зробити в домашніх умовах. Але це робити не обов'язково. Я це роблю, бо тоді аромат холодцю зовсім інший. І смакові якості теж зовсім інші. Це так смачно. Просто не пояснити, не передати насолоди від того смаку. Треба самому приготувати і скуштувати. Тепер потрібно її пошкребти ножем і помити. Ніжка вагою чотириста п'ятдесят грамів. Додаю до неї курочку, ось такі дві ніжки і одне крило. Тут вийшло м'ясо і ніжка, і куриця на кілограм. Можливо, вам цього буде достатньо, але мені недостатньо, я додам ще ось таку підчеревину. І разом вага виходить один кілограм двісті грамів. Можливо, ви думаєте, а що тут стукає? Ось вам причина гупання. Це Назар, який заліз у тумбочку. Це останнім часом його улюблена справа – наводити порядки у мами на кухні. Каструльки перебирає, дощечки, все ставить по місцям. Так, Назар? Назар, привіт! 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 <laughs> Перекладаю усе м'ясо у чашу мультиварки. Чашу я залишила стару, бо вона точно така, як нова. А нова хай постоїть до кращих часів. А чаша, оця стара, мені прослужила десять років. Тобто мультиварка Moulinex оцієї моделі дуже-дуже довго служить і якісно. Це не реклама, я просто від себе рекомендую вам. Ви тільки подивіться, що робить Назар. Назар, що ти робиш?
Побував уже в тумбочці, збулась твоя мрія, так? Ти щасливий, що твоя мрія збулась? Поки мама ходила по моркву і цибульку, Назар витворяє отакі речі. Одну цибульку розрізала на чотири частинки, вага цибулі вісімдесят п'ять грамів. Покладу її ось так. Порізала моркву на такі величезні шматочки, тут її сто грамів. Додаю сюди часничок десять грамів. Додаю сюди сіль, дві чайні ложки. Ще додаю сюди перець духм'яний горошком п'ять штучок і лавровий лист, два маленькі листочки. Наливаю сюди воду. Води налила сюди два літри двісті мілілітрів. Або ж ось рівняюсь я по оцю поділку. Максимум тут пише п'ять літрів у мене чаша, але ж, звичайно, тут менше, тобто два літри двісті мілілітрів. Якщо ви будете холодець варити на плиті, то вже додавайте під час варіння воду, тому що вода у вас буде випаровуватись. Її кількість буде значно зменшуватися від тої, яку ви вливаєте зразу. Одягла кришечку, закриваю її ось так, тому що тут показано, що так відкрито, так закрито. Тобто на цю сторону потрібно повернути кришку. Тобто, коли відкрита кришка, це мультиварка працює. Коли кришка закрита, працює скороварка під великим тиском. Обираємо програму тушкування. Бачите, блимає тушкування. Значить, я її обрала. І додаю півтори години, щоб на екрані показувало. Вам, звичайно, дуже погано видно, якось вона так показує не дуже. Ось, дуже зручно, що легесенько натискаю, наче сканер, знаєте. Так, півтори години. І натискаю кнопочку «Старт». І мультиварка, точніше скороварка, почала набирати тиск. А ви ж думаєте, чого дитина кашляє? Назар, чому ти кашляєш? Він засовує собі у рота пробку із пляшки. І це він так грається. Все, давай. Мамі не можна так гратися. Все, Назар, твоя гра закінчилась з пробкою. Звичайно, він її проковтнути не зможе, але небезпечно. Коли небезпечно, Назар, ми таким гратися не будемо. Скороварка набрала тиск і показувало година тридцять, але вже пройшов час, тому я знімаю трошки пізніше. Показує п'ятдесят одна хвилина, як ви бачите.
Значить, ви чекаєте, можете робити і будь-які свої справи. І коли пройде весь час, вказаний вами, тобто година тридцять у даному випадку, то скороварка буде пищати на всю квартиру, хатину, тобто ви одразу почуєте. Якщо ж вас не буде поруч, нічого страшного, буде підігрів діяти до того часу, поки ви його не відключите. Тобто ваша їжа, яка приготувалася, буде весь час гарячою. Скороварка доготувала і зараз стоїть на підігріві. Потрібно випустити пар. Натискаємо на кнопочку. Якщо пару немає, значить можна відкривати кришку. Повертаємо направо і піднімаємо кришку. Подивіться, яка гарна страва, а як вона пахне ароматно. М-м-м. Смакота. Зараз потрібно м'ясо відділити від кісток. Виловила м'ясо. Подивіться, яке воно розпадається. Бачите? Погано видно, але м'ясо відділяється від кісток. Наскільки воно м'яке і ніжне. І це всього за годину і тридцять хвилин. Подивіться, це свинина. Якщо на плиті, це ну, довго треба варити. Ось, кістки. Просто кістки повідділялися самі від м'яса. Дивіться. Ось свинина знову. О, у мене вже слина тече, я вже хочу скуштувати швидше. Боже, як це смачно. Думаю, вам зрозуміло, наскільки скороварка краще готує, ніж готувати на плиті. Тим більше не потрібно стояти над холодцем. Воно приготувалося і пропищало, ви знаєте, що готово. Сама скороварка вимикається. М'ясо відділила від кісточок. Все гарно передивилася, щоб ніде не попалася малесенька кісточка. М'ясо розірвала на волокна маленькі. Розміщую його рівномірно по усій формі. Я для холодцю використовую форму для випічки скляну. Це якщо готую для себе. Якщо готую для гостей, то холодець готую у порційних мисочках. Скуштувала холодець і мені малувато солі, тож я додаю ще одну чайну ложечку з гіркою сюди солі. Ви теж обов'язково скуштуйте, щоб бульйон був трошки солоніший, ніж потрібно, тому що коли холодець застигне, Сіль якось воно не відчувається дуже, тому краще трошки пересолити. Він застигає і буде по солі ідеальний. Тепер, коли по солі ідеальний бульйончик, проціджуємо його через марлю або через сито. Якщо ви любите, щоб не було зверху жиру, то потрібно проціджувати через марлю. Я люблю, коли жирненьке зверху. Люблю, коли жирок на бутерброд намастити. Тому ви дивіться по своїм уподобанням. Налили бульйончик і залишаємо при кімнатній температурі охолонути. Коли охолоне повністю, потрібно поставити у холодильну камеру. Я це роблю з вечора, тобто зранку холодець буде вже готовий, можна буде куштувати. Холодець простояв у холодильній камері ніч. Він повністю застиг. Подивіться, не хитається. Застиг чудово. У нас його їдять із чорним меленим перчиком. Тобто за смаком ось так притрушуємо зверху перчиком.
Поки я надумалася зняти, половину вже з'їли. Холодець вийшов дуже-дуже смачний. Прозорий бульйончик. М-м-м. Ароматний. М'ясо вдосталь. Смачно. Ніякого желатину, ніякого загущувача. Холодець чудово застигає сам. Приготуйте за цим рецептом, скуштуйте і зробіть висновки самі. Діліться даним відео зі своїми друзями, робіть репости у соціальній мережі. Я дуже-дуже вам вдячна. Смачного!